Вітаю всіх! Тільки що я написав ще одну пісню. Цю пісню я присвятив своєму побратиму Анатолію. Колись у нього було день народження, ну я нічого не написав. Е, Здебільшого я пишу всім пісні, бо тому що мене просять, а деколи сам проявляю ініціативу. Ну і поважаючи цю людину, я хочу проспівати цю пісню. Ми знаємо, що зв'язок він забезпечує управління, а без управління немає перемоги. Тому, е, <clears throat> як зв'язківцю, я хочу йому присвятити цю пісню. Анатолій на зв'язку. Він сьогодні вийде у ефір, продублює він команди всі, які продиктує наш бригадний командир. Позивні усі назве. Він давно їх вивчив на зубок, по каналам розішле. Як стріляти треба в танки, чим іде. І ось, хлопці, результат. Бо ж горить ворожий в полі танк, і раділи в штабі ми, що підбиті були в полі танки всі, а якби ж це не зв'язок, чи б арта попала точно в ціль, і чи б ми були без втрат, якщо б Анатолій не вийшов у ефір. Анатолій на зв'язку вийшов знову у ефір. Він зусилля прикладе, щоб зв'язок у хлопців був. Анатолій на зв'язку вийшов знову у ефір. Він зусилля прикладе, щоб зв'язок у хлопців був. Анатолій на зв'язку. Він сьогодні вийде у ефір. Продублює він команди всі, які продиктує наш бригадний командир, позивні усі назве. Він давно їх вивчив на зубок, по каналах розішле. Як стріляти треба в танки, чим іде. І ось, хлопці, результат. Бо ж горить ворожий в полі танк, і раділи в штабі ми, що підбиті були в полі танки всі, а якби ж це не зв'язок, чи б арта попала точно в ціль, і чи б ми були без втрат, якщо б Анатолій не вийшов у ефір. Анатолій на зв'язку вийшов знову у ефір. Він зусилля прикладе, щоб зв'язок у хлопців був. Анатолій на зв'язку вийшов знову у ефір. Він зусилля прикладе, щоб зв'язок у хлопців був. Анатолій на зв'язку. Він сьогодні вийде у ефір. Продублює він команди всі, які продиктує наш бригадний командир. Анатолій на зв'язку вийшов знову у ефір. Він зусилля прикладе, щоб зв'язок у хлопців був. Анатолій на зв'язку вийшов знову у ефір. Він зусилля прикладе, щоб зв'язок у хлопців був. Ось така пісня. Ну, можна сказати, що це білий вірш, і під цей білий вірш без рими, без певного розміру я написав таку пісню. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Ми переможемо!